Весільна розпаковка з Тему. Мені прийшла здоровенна посилка, і це все я замовляла для мого майбутнього весілля. Тож давайте разом подивимося, що ще замовила. І перше це туфлі. Вони мені дуже сподобалися на сайті. Вони ось такого чудового винного кольору, але є один нюанс. Я їх уже приміряла, і я в них на пів голови вище нареченого. Тож прощатися я з ними не хочу, але я думаю, що собі я замовлю ще одні, але на меншому каблуці, а ці підуть мені на дівич вечір. Далі мені прийшла велика упаковка з надувними кульками. Я їх планую просто надути і просто розкидати, тому що у нас буде велика зелена територія. Тут мені прийшла така наліпка на машину. Ми будемо їхати своєю машиною, тож я хочу це повісити на заднє скло. Вона прикольна і коштувала вона досить таки недорого. Далі в мене коробочка з сухоцвітами. Ось таку коробочку я замовила. Я ними буду прикрашати стіл, вони будуть зав'язані на серветках. Я надіюсь, в мене вийде щось гарне.